Минулими вихідними у Бучанському спортивному комплексі «Академія спорту» пройшов чемпіонат з рукопашного бою, присвячений визволенню Київщини від російських окупантів та підтримки Збройних сил України. Змагання серед дітей, молодших юнаків та юніорів організовано управлінням молоді та спорту КОДА Київської обласної федерації рукопашного бою та за підтримки депутата Київської обласної ради Галини Єрко.
Сьогоднішній турнір присвячений героям, які полегли на війні. І ми згадуємо тих, хто сьогодні боронить Україну з великою вдячністю і шаною. Система рукопашного бою – це підготовка бійців безпосередньо вже тих, хто готовий вже зразу ставати до лав З С У, тому що цих навиків є достатньо. І сьогодні важливо підтримувати спорт, важливо підтримувати дітей, тому що це є основа національного патріотичного виховання. Українці, ми маємо певну айдентику, ми сильні, незламні. І сьогодні продемонстровані саме ці якості тут.
У змаганнях прийняли участь двісті юних спортсменів у складі команд, організацій та спортивних клубів з міст Буча, Бородянка, Бровари, Біла Церква, Фастів та Іванків.
Сьогодні дуже важливі змагання, де спортсмени борються за право представляти Київську область на чемпіонаті України з рукопашного бою. Тому накал досить високий, ставки досить високі і спортсмени мотивовані дуже сильно.
Підтримати учасників чемпіонату завітали депутати Київської обласної ради, зокрема відомий паралімпієць та рекордсмен книги рекордів Гіннеса Олег Іваненко, котрий нещодавно також долучився до лав З С У.
Після того, що тут взагалі відбувалося, ми через рік бачимо, як в такому чудовому місці, вже відновленому, стільки зібралося дітей. Ну, це просто прекрасно і респект тим, хто доклав до цього сили і зусилля.
Для багатьох дітей це перша участь у обласному чемпіонаті, який, ймовірно, стане сходинкою для змагань у інших престижних турнірах, а крім того, дозволяє отримати досвід, нові враження та емоції.
Діти, вони, ре- вони дуже са- самі по собі емоційні. Е, вони дуже так гірко приймають поразку, дуже ярко по- перемогу, тому е, емоцій дуже багато, і вони завжди такі, діти більш емоціональні, ніж дорослі. Емоцій багато різних, і позитивного, і негативного характеру.
Кожен захід для нас особливий, кожне змагання для нас важливі. Займаємося ми вже четвертий рік. І, ну, як от дитина займається, любить цей вид спорту. І, звичайно, ми хвилюємося. Сьогодні приїхали підтримати сина, товариша і взагалі нашу всю команду, підтримати наших тренерів. Для нас це дуже важливо.
Напружені емоційні видовищні поєдинки тривали протягом двох днів. Спортсмени продемонстрували свою майстерність і професіоналізм, а кращі з кращих отримали нагороди, кубки та медалі.